Ілона тримає на руках новонародженого сина. Він народився п'ятого грудня та став для усіх малюком-богатирем. Його вага склала п'ять тисяч триста сорок грам, а зріст – п'ятдесят вісім сантиметрів. Батьки зізнаються, що таку вагу передбачили ще на У З Д під час вагітності.
У мене вчора була планова госпіталізація, мене положили і вже пів першої ночі вже народився наш малюк. Ну, ми по чотири родились, що я, що чоловік, але це, не знаю, вона якась генетика така працювала.
Стать дитини не хотіли дізнаватися до останнього. Кажуть, чекали сюрпризу. Це вже п'ята дитина в родині. Третій хлопчик та ще дві дівчинки. Тато був присутнім на пологах усіх п'ятьох.
Я вважаю, що коли чоловік біля дружини під час такого, скажімо, складного, скажу, випробування, треба, щоб був. Їй набагато легше. Ну, принаймні в нашому випадку точно набагато легше.
Братики та сестрички новонародженого малюка чекали з нетерпінням і вже готуються допомогти батькам обрати йому ім'я. Поки що усі четверо схиляються до імені Марк.
Неймовірні. Я тоді дуже зраділа, бо вранці мені мама скидає фотку і там де маленький малюк. Буду допомагати мамі.
Перших чотирьох дітей Ілона народила природним шляхом. Під час останньої вагітності, за її словами, ускладнень не було. Проте цього разу пологи провели кесаревим розтином, аби уникнути ризиків.
Ну, на першому місці е, дітки і їхні всі антропометричні дані, тобто вага і довжина, залежить від генетичної схильності кожної родини. Е, в цій родині п'ятеро діток. Наша Аліночка і Володимир – батьки прекрасних дітей. І е, третя дитинка в цій родині також народилася з, кіло, з вагою понад п'ять кілограм. Третій хлопчик народився з вагою п'ять кілограм сто тридцять грамів.
Світлана Моравська зазначає, у дві тисячі двадцять п'ятому році це вже п'ята дитина з вагою понад п'ять кілограмів, яка з'явилася на світ у пологовому будинку Рівного. Наразі мама та дитинка почувають себе добре і готуються до виписки, яка відбудеться не раніше неділі. Христина Усик, Аріна Тітова. Новини Рівного.